Sebto презентує.
Усім привіт! З моменту виходу останнього епізоду відбулась подія, яку ми не можемо не згадати. На цьогорічній церемонії «Слушно» вручали нагороди кращим подкастам України. Команда Sebto зібрала одразу три нагороди, чим ми страшенно пишаємось. Ваш улюблений подкаст «Фінансова терапія», який, між іншим, вже здобував премію за перший сезон, вдруге отримав перемогу. А знаєте, в якій номінації? Розважальний подкаст. І це теж нас потішило. Про кредити, облік грошей та бюджет нам вдалося розповідати так легко, що випередили інші розважальні теми. Ну що, давайте цього разу розважатись з інвестиціями. Звісно, цю тему найкраще обговорювати з амбітними батьками. Прізвисько «амбітні» закріпилось за ними вже на першій зустрічі, коли Катя і Віталій поділились своїми планами на освіту дітей у провідних університетах Штатів і Європи.
Чи ви рахували, досліджували, яку суму ви б хотіли їм накопичити до повноліття, чи, можливо, це якийсь інший термін?
Так, я колись рахував, це десь сорок тисяч доларів на рік коштувало навчання в одному університеті. І це виходить, що чотири-п'ять років, це десь триста тисяч доларів на двох.
триста тисяч, так, <laughs> сказали, чекайте, бо я ще... Тобто, якщо ми говоримо про суму триста тисяч, тоді нам потрібно інвестувати трішки більше, тисяча чотириста тридцять чотири долари, ну, для однієї дитини. Зрозуміло, що та дитина, яка менша, в неї трохи більше переваг, <laughs> тому що в неї на два роки більше. Тобто тут виходить тисяча двісті двадцять чотири долари. Разом це в нас виходить дві тисячі сімсот, ну, грубо кажучи, так? дві тисячі сімсот потрібно інвестувати.
Добре, що з другою дитинкою простіше.
Крім того, у пари є ще одна ціль – фінансова свобода. Для комфортного життя харків'яни хотіли забезпечити собі п'ять тисяч доларів щомісячного пасивного доходу. Це можливо за умови, якщо на інвестиційному рахунку буде сума один мільйон доларів. Найбільша складність не в цій сумі, а в часових рамках. Такого результату пара хоче досягнути вже за сім років. Нагадаємо, нещодавно Катя і Віталій придбали квартиру у Києві. Спочатку, за умовами забудовника, щомісяця їм потрібно було виплачувати близько шістдесяти тисяч гривень. Як забудовник, так і Галя Третяк порадили переоформити іпотеку через єОселю. Виплати розтягнуться на двадцять років і, відповідно, стануть суттєво меншими. По-друге, не буде прив'язки до долара, тож можна буде більше не хвилюватись за коливання курсу. Різницю у виплатах пара зможе використати на ремонт і, власне, для інвестицій.
Всім привіт! восьмого листопада в Академії «Прокачай фінанси» стартує інвестиційний інтенсив «Розслабся та багатій». Це базове навчання про інвестиції, як інвестувати довгостроково для того, щоб досягнути своєї фінансової свободи. Це не є навчання про те, як проінвестувати сто доларів і стати мільйонером, але це точно є фундамент для того, щоб ознайомитись з різноманітними фінансовими інструментами і підібрати ті, які дійсно допоможуть вам швидше досягнути своїх фінансових цілей. Якщо вас цікавить тема інвестування, ви сформували фінансову подушку і готові рухатись до наступних цілей, я вас запрошую. Заходьте на сайт Академії «Прокачай фінанси», посилання в описі до цього епізоду, обирайте свій тариф і приєднуйтесь.
І перш ніж ми поговоримо, як потрібно інвестувати, розкажемо, як цього не потрібно робити.
Дуже багато людей, вони починають з кінця, вони починають інвестувати, тому що там всі інвестують, і мені треба інвестувати, або треба щось зробити з грішми, щоб вони не лежали вдома, біткоін росте, треба купляти біткоін і так далі. Тобто вони починають робити якісь хаотичні кроки, в них не зовсім є стратегія, для чого вони ті хаот... і розуміння, для чого вони ті хаотичні кроки роблять, і що робити, коли воно впаде, коли воно зросте, які будуть податки, що робити з тими податками і ще багато інших речей. А що робити, якщо будуть блокувати рахунок, а якщо на брокера накладуть санкції і заморозять той рахунок, що я буду тоді робити? Тобто оці всі речі. І потім вони стикаються, ну, найчастіше стикаються з тим, що щось починає падати, розчаровуються в тих інвестиціях і не вертаються пізніше до них. І оце тоді той підхід, який просто в тебе не буде шансу потім <laughs> перейти до якоїсь іншої інвестиційної стратегії, тому що вже утворився якийсь негативний досвід. Ось, ну і плюс, коли в тебе є стратегія і є план, на тебе набагато менше впливає е, інформаційний шум, тому що постійно ж з'являються якісь додаткові темки, ідеї <laughs> інвестиційні, там якийсь фонд створили, там якийсь апарт-готель, там ще якась історія, ще якась історія, тут землю скуповують, тут е, Нова пошта випустила облігації, тут е, випустила облігації фест-компанія, що нам робити, чи нам це купувати, не купувати. І ну, на це теж витрачається час, якийсь ресурс, сумніви і так далі. А коли в тебе є ну, чітке розуміння свого плану, своєї стратегії, ти робиш постійно повторювальні дії, воно навіть в якийсь момент стає нудно, але воно ефективно.
Коли ми говоримо про інвестиції на фондовому ринку, то часто виникає плутанина, що саме мається на увазі.
Я зазвичай розділяю інвестиції і спекуляції таким чином, що інвестування – це більш про довготривалу перспективу, коли ти купуєш якийсь актив і, відповідно, чекаєш довший проміжок часу на те, щоб цей актив зростав у вартості. І таких операцій ти робиш в порівнянні менше, ніж коли ми говоримо про спекуляції. Натомість спекуляції – це більше про те, щоб купувати дешевше, продавати дорожче зазвичай, і таких операцій робити значно, ну, більше і частіше, так?
Так от, у цьому випуску та й загалом у цілому другому сезоні ми не будемо говорити про спекуляції. Якщо ви хочете купувати акції окремих компаній і чекати вдалого моменту, щоб вигідно їх продати, ви повинні бути готові, що існує великий ризик втратити гроші. Якщо ви не інвестиційний гуру, то нехай такі операції займають невеличку частину у вашому портфелі. Коли мова йде про довготривалі інвестиції, як от освіта дітей чи фінансова свобода, варто обирати інвестування в і ті еф-фондах.
З англійської це розшифровується як Exchange Traded Fund, тобто це є, або іншими словами їх називають індексні фонди. Тобто коли ми говоримо про інвестування в акції окремих компаній, наприклад, Apple, Google, Meta, то коли ви купуєте акції цих компаній, ви наче стаєте маленьким співвласником цього бізнесу. А коли ми говоримо про і ті еф-фонди, то це фонди, які повторюють певні, певні індекси, і тоді, коли ви купуєте акції і ті еф-фондів, ви одночасно повторюєте структуру відповідно цього індексу. Припустимо, є найпопулярні, один з найпопулярніших індексів ес енд пі п'ятсот, який, я думаю, більшість чули, чи дотичні до інвестицій, чи ні, але це той індекс, про який в першу чергу завжди всі згадують. Цей індекс, який відображає динаміку п'ятсот найбільших американських компаній на фондовому ринку. І коли ви купуєте акції і ті еф-фонду, який повторює динаміку саме індексу ес енд пі п'ятсот, то ви наче одночасно інвестуєте в ці всі п'ятсот компаній. Тобто і в Apple, і в Google, і в Meta, і так далі, але просто малесенькими частинками. Тому що якщо б купувати окремо п'ятсот акцій цих всіх компаній, по-перше, це би було <laughs> дуже довго, по-друге, це потрібно би було значна сума коштів на це. Ось, і чому і ті еф-фонди вважаються оптимальнішим рішенням зазвичай для таких довготривалих регулярних інвестицій? Тому що це значно більш пасивний підхід, ніж акції окремих компаній, на аналіз яких потрібно зазвичай витрачати значно більше часу і мати значно більше гіпотез. Тому що коли я купую акцію, наприклад, і ті еф-фонду, який повторює, припустимо, той самий індекс ес енд пі п'ятсот, то моя гіпотеза така, що в довготривалій перспективі економіка Сполучених Штатів буде зростати. А коли я купую акцію, наприклад, компанії, яка займається видобутком літію, так? <laughs> Чи, розро... чи займається виробленням, наприклад, батарей для електрокарів, то тоді моя гіпотеза така, що саме ця сфера, вона буде розвиватися, і саме ця компанія, вона буде, наприклад, топом в цій сфері. Мені потрібно читати фінансову звітність цієї компанії, аналізувати її показники і орієнтуватись загалом в галузі, тому що впливають як якісь геополітичні, макроекономічні фактори, тому що, припустимо, якщо десь видобуток цієї сировини та цих корисних копалин відбувається або складання цих батарей, але, не знаю, накладають якісь санкції, ембарго, ще якась історія, то, відповідно, це може вплинути безпосередньо на якусь компанію, чи там на цілу галузь, чи на сектор. Тому тут потрібно значно більше часу, і в, не завжди цей час у всіх інвесторів є, і не завжди є бажання і інтерес в цьому всьому розбиратись. Ну і плюс, як показує ретроспектива, так, тому що як буде в майбутньому результат, ми точно не знаємо, але якщо подивитись в ретроспективі, то в більшості випадків в довготривалому періоді, десять років і більше, інвестування таке пасивне в і ті еф-фонди, воно дає зазвичай кращий результат, ніж інвестування в акції окремих компаній. Для більшості інвесторів. Звичайно, що є й ті, в кого інакший досвід, інакші показники. І я тут не говорю про період рік-два, а я говорю про період десять років, припустимо, і більше.
Звісно, наш епізод не замінить вам навчання в Галини і не стане швидкою пігулкою, але тримайте коротку покрокову інструкцію, як інвестувати так, щоб отримати результат.
Значить, перше, що нам потрібно зробити, це і визначити нашу ціль. Яка це має, якщо це фінансова свобода, то який це має бути капітал, скільки нам треба накопичити тих грошей, скільки ми готові на це відкладати, і за скільки часу ми хочемо цієї фінансової свободи досягнути.
І хоч наше подружжя добре заробляє, Галина попросила попрацювати над цілями. Від амбітного плану ніхто не відмовляється, але добре було б прописати план мінімум і проміжний варіант.
Цікаво вийшло з нашою другою ціллю, там, де про навчання для дітей, і взагалі переформулювали, бо ми подивились більш детально на це, і е, ми подивились, скільки коштує навчання, дійсно навчання за рік а, в деяких університетах штатів.
Так. Так.
І такий прикол, що для місцевих, тобто для тих, хто прописаний в цьому штаті, чи якось так, воно коштує тридцять тисяч доларів. А для тих, хто із інших штатів та за кордоном людей іншого громадянства, для них коштує сімдесят тисяч доларів. І виходить, що на п'ять років це триста п'ятдесят тисяч доларів на дитину, і ну, це забагато. Ні, це було б класно, але ну, ну, мабуть, ні. І ми вирішили зробити, переформувати ціль на те, щоб накопичити якийсь початковий капітал для дітей,
Е, щоб, е, типа, передати їм, і вони там якось ним розпоряджались.
Угу. Тобто, щоб хоча б...
Та відправимо на вулицю, щоб вони з мішечком золота, щоб вони втратили, а потім <laughs> знайшли, і потім тільки передамо їм капітал.
Добре, тобто це має бути до повноліття, чи це до якогось іншого віку?
вісімнадцять років, вісімнадцять.
До вісімнадцяти. Добре, окей. Е, і яка, от те, що ми говорили, яка може бути сума, типу план мінімум, план норм, план супер я почула.
Саме, саме для цього план мінімум це сорок тисяч доларів на дитину, тобто вісімдесят тисяч доларів. Е, план норм це вісімдесят тисяч доларів на дитину, це тобто сто шістдесят для двох, і максимум, е, я написав триста п'ятдесят, сто двадцять. Не буде сто двадцять, там, там розберемося.
Ну, ми скоротили, да, це точно на триста п'ятдесят, бо, ну, ну що ж це таке?
І самому хочеться пожити якось там.
Так.
А щодо вашої фінансової свободи?
А, так, тут у нас цільова сума для всіх цих мінімум, середній, максимум планів одна і та ж, одна і така сама, один, один мільйон доларів, бо ми підрахували, що нам треба таку суму, щоб жити на відсотки, але ми тут гралися з кількістю років, і план мінімум досягти цього мільйону – це двадцять п'ять років, за двадцять п'ять років, так, тобто мінімальна місячна сума інвестування буде дві тисячі триста доларів.
За двадцять п'ять.
Середній план за п'ятнадцять років, на десять років менше, мінімальна сума виходить чотири тисячі сімсот, і план максимум – це сім років, сума інвестування одинадцять тисяч п'ятсот в місяць.
Ну, сім це поки точно нереально. Ну, от саме зараз ми не можемо, звісно, відкладати.
Та й п'ятнадцять так оце.
Ну, ми, ну, я все не сподіваюся на те, що у нас буде незвичайно рости зарплатня, і ми зможемо там, типу, через п'ять років відкладати по дуже багато грошей.
З ціллю і термінами визначились. Переходимо до другого пункту.
Далі наступне, що ми робимо, це визначаємо свій так званий ризик-профіль, тобто наскільки ми готові до ризику, на який рівень ризику для ня-, для нас прийнятний. Чи я готова а, приймати, що м, сума на моєму рахунку може зменшитись на десять відсотків, чи мені окей, коли вона зменшиться на двадцять-тридцять відсотків, чи я вже буду тоді сивіти і <laughs> е, думаю, все, будь ласка, закриваємо, для мене достатньо, так? Ось, або, можливо, я взагалі не маю ніякої толерантності до ризику, тоді це поки що не моя історія.
Щоб з'ясувати, наскільки ризиковим у інвестиційних стратегіях є Віталій, Галина попросила пройти спеціальний тест. Лінк на цей тест залишаємо для спільноти Себто. Підписуйтесь на наш Patreon, підтримуйте нашу команду і виробництво цього подкасту і отримуйте за це додатковий контент.
Дякуємо, що ви з Себто. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
Ви проходили той тест, який я скидала?
Так, ми проходили, я про- ми проходили, але ми не зрозуміли, що там, який результат цього тесту. Бо, типа, таке відчуття, що ти там відповідаєш на багато питань, потім в кінці пишеш, скільки у тебе е, в відсотковому співвідношенні, типа, грошей там на, на бондах чи десь що, і в ітогі він просто написав, як краще мені розподілити мої гроші.
Та. Та.
Там, мені він написав п'ятдесят відсотків е, на біржі і п'ятдесят відсотків на чи то облігації були, чи то бонди.
Ну, п'ятдесят відсотків акції, п'ятдесят відсотків облігації.
Я та-та-та.
То у вас дуже такий консервативний тоді результат. <laughs> Це, це цікаво, по-, порівнюючи з тою стратегією, яку ви обрали, <laughs> і з тим підходом, який у вас є інвестування, що у вас вийшов результат п'ятдесят на п'ятдесят по тих.
Ну, перший раз п'ятдесят на п'ятдесят, другий раз сімдесят на тридцять. Я думаю, якщо...
А другий раз ви вказували довший термін цілі, чи що саме? Що ви змінили?
Так, це було тижня три тому, тож я не дуже пам'ятаю, що я змінив. Я змінив, здається... А, я більш точно написав, скільки у мене грошей просто там і там, здається, і точно не пам'ятаю.
Ну, найбільше зазвичай впливає те, звичайно, яка волатильність для вас прийнятна, тобто які коливання на ринку ви готові прийняти. А друге, що найбільше впливає, це термін вашої цілі. Тому що чим довше ви готові інвестувати, тим більш ризикову стратегію ви можете собі дозволити на початку, бо в разі навіть якщо буде певне падіння на ринку, ви можете собі дозволити почекати, поки ринок відновиться. І тому оце відсоткове співвідношення, в залежності від того, як ви відповідаєте, звичайно, воно постійно буде змінюватись. Якщо, ну, подивитись там, наприклад, стратегію сімдесят на тридцять, це виходить, що от з цієї суми, яку ви інвестуєте, для прикладу, візьмемо це тисячу доларів в місяць, сімсот доларів у вас мало би йти в акції, а триста доларів – це те, що у вас би мало йти в облігації, або це можна розподілити між облігаціями і ще якимись іншими захисними активами. І в такому випадку ось це мала би бути і ваша стратегія, що ви регулярно тисячу доларів кожного місяця відкладаєте, ділите між певними і ті еф-фондами, для прикладу, так? Тому що облігації теж можна купувати через і ті еф-фонди.
Але тут також не зрозуміло, бо я ж можу купляти акції окремих компаній, а можу і ті еф, і акції окремих компаній більш волатильні, ніж і ті еф, і це також, мабуть, впливає на, на ризик.
Та, ну, вони і більш волатильні, по-перше, по-друге, вони швидше за все дадуть вам в кінцевому, в довго, ну, не обов'язково вам, але в довгостроковій перспективі зазвичай таке інвестування, воно ем, не дає кращий результат, ніж регулярне інвестування в і ті еф-фонди. Якщо ви цим не займаєтесь дійсно професійно, якщо це не є ваша е, друга робота, а якщо просто е, ви собі вирішили, ну, тобто в якісь окремі сектори проінвестувати. Тому зазвичай, якщо ми розуміємо, що інвестування в акції окремих компаній – це більш ризиковий підхід, в такі ризикові інвестиції рекомендовано інвестувати не більше, ніж п'ять-десять відсотків від вашого капіталу. Теж залежить від вашого ризик-профілю, від ваших цілей, але для спрощення, якщо, знову ж таки, наприклад, я відкладаю тисячу доларів в місяць, тоді, наприклад, я з цієї тисячі доларів сто доларів собі дозволяю використовувати для, наприклад, таких більш ризикових інвестицій, для е, окремих акцій, для, наприклад, криптовалюти, а дев'ятсот доларів я вже розподіляю в більш таких, наприклад, тих самих і ті еф-фондах або більш консервативних інструментах для того, щоб інвестувати більш довгостроково. І, відповідно, підхід в і ті еф-фондах у вас, якщо ви орієнтуєтесь на більш довгострокове інвестування, він такий, що ви просто регулярно докуповуєте певну кількість. Так? Тобто ви не дивитесь, чи воно там зростає, чи воно падає, ви просто регулярно інвестуєте протягом більш тривалого проміжку часу. В той час, як з акціями ви будете постійно здійснювати якісь регулярні операції.
Питання Віталія якраз і підвело нас до третього пункту в інвестуванні – прописування стратегії і формування свого інвестиційного портфелю.
Далі, наступне, після того, як вже визначили, наскільки ми готові до ризиків, тоді, і ми розуміємо, яку суму ми готові регулярно інвестувати, тоді ми вже переходимо до того, щоб безпосередньо вибирати, які саме фонди інвестувати і ем, який розподіл, яка в нас стратегія, яке відсоткове співвідношення між різними і ті еф-фондами. Зараз, насправді, інформації про і ті еф-фонди як і україномовної стає більше, ну і, звичайно, англомовної дуже багато, тому що, в принципі, це доволі така популярний інструмент, яким, звичайно, користуються там не лише українці, але і в Сполучених Штатах це теж дуже класна альтернатива для приватних інвесторів, та й, в принципі, і ті еф-фонди, вони виникли для того, щоб якраз робити інвестування більш доступним і поширеним, і більш дешевшим для середньостатистичного інвестора. І є фонди, які вже мають закладені в собі певну стратегію, чи вони прив'язані до певної ризиковості, чи вони прив'язані навіть до певного часу, так звані target date і ті еф-фонди. Тобто, якщо я планую досягнути фінансової свободи в дві тисячі п'ятдесятому році, то є фонди, які працюють саме таким чином, щоб в дві тисячі п'ятдесятому році я тої фінансової свободи досягнула. Або я можу складати собі портфель з декількох і ті еф-фондів, але тут важливо поєднувати між собою різні класи активів, і в ідеалі це мають бути активи з так званою від'ємною кореляцією, тобто, що коли щось зростає в ціні, інше падає. І навпаки, тому що якщо в мене немає активів з від'ємною кореляцією, тоді в мене портфель або, звичайно, може різко зростати, але потім може так само різко впасти. І це теж не дуже добре. Щоб було простіше зрозуміти, якщо у вас, наприклад, всі гроші суто в квартирах, в нерухомості, в одному будинку, то, звичайно, що ви набагато більше ризикуєте, ніж навіть елементарно, якщо у вас ця нерухомість є в різних, наприклад, регіонах, якщо ми говоримо на прикладі України.
Іншими словами, навіть якщо ви інвестуєте в E T F-фонди, залиште частину на захисні активи – облігації, золото чи сировину. І от тільки тепер можна переходити до пункту, з якого всім кортить починати.
І після того вже, як ми склали свій портфель, тобто розуміємо, що ми хочемо інвестувати, наприклад, туди, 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 ось в такому відсотковому співвідношенні, тоді в нас вже лишається технічна складова, це відкрити рахунок брокерський і поповнити його, і починати регулярно інвестувати. Хто такий брокер? Це, якщо так, щоб просто пояснити, от для того, щоб зберігати віртуальні гроші, нам потрібно мати банківський рахунок, так? І для того, щоб мати доступ, відповідно, до різних таких онлайн-операцій, нам потрібно користуватися якимось банком, застосунком банку і відкривати карточки. Відповідно, для того, щоб отримати доступ до фондового ринку, уявимо, що це є базар, на якому ми можемо купувати різні цінні папери, акції, облігації і так далі. Нам потрібно теж відкрити спеціальний рахунок і користуватись послугами брокера. Це посередник, який, відповідно, дає нам можливість здійснювати ці операції. І потім зберігати цінні папери там, на спеціальних депозитарних рахунках. І якраз насправді вибір брокера, через якого ти отримуєш доступ до цього фондового ринку, так дуже спрощено, але можна порівняти теж із з тим, як ми обираємо банк, якому ми довіряємо свої гроші для зберігання і користування, тому що так само, коли виникає питання, яким банком користуватися, які будуть комісії, які будуть умови, які будуть тарифи, які якісь гарантії по безпеці, так само, відповідно, треба підходити і до вибору брокера, тому що це може потім суттєво вплинути на досвід і результат інвестиційної діяльності. І насправді для українців все доволі просто, тому що зараз, по суті, є тільки два брокери, які працюють з українськими податковими резидентами. Це американський брокер Interactive Brokers і європейський брокер Freedom Finance. То я так розумію, що у вас, відповідно, Freedom Finance.
Ось, який вважається менш безпечним і <laughs> захищеним, ніж Interactive Brokers, на жаль. Ось, але Interactive Brokers, та, є такий нюанс зараз, що вони не відкривають рахунки тим людям, які мають прописку або місце народження з окупованих територій. А Freedom Finance вони е, на це не зважають. Прошу?
Окупована територія, але все одно у нас не окупована територія, але все одно вони не
Та, та, я розумію, ось, але вони...
Донецька область, а прописан ти в Харківській області, тому у тебе комбо таке.
Ага, місце народження ще Донецька, Донецька область, так? Це теж впливає. Я розумію, що ем, там Харківська область, вона не, о, ну, не є окупована вся, але е, вони ж не досліджують <laughs> так, на жаль, там з яке місто. Ну і плюс, що ви взагалі не там зараз перебуваєте, а проживаєте взагалі е, в іншому місці. Ось. Але є от такий нюанс, і, е, на жаль, для тих, хто має прописку або місце народження з окупованих територій, то залишається варіант лише відкривати рахунок Freedom Finance.
І останній пункт у плані – заплатити податки з інвестиційного доходу. Це важливо. Який би не був хороший план, все так і залишиться на папері, якщо його не почати втілювати. В Каті і Віталія одразу дві масштабні цілі. У наступному епізоді розпитаємо їх, чим поповнився їхній інвестиційний портфель. А також дізнаємось у одеситів Каті та Дениса, яку квартиру вони придбали і в скільки вона їм обійшлась. От вам і розважальний подкаст. Добре, що нагороду нам вручили напередодні, бо мені ще здається, що після цього епізоду з номінації нас би викреслили. Діліться в коментарях, чи допомогли ми вам розібратися з інвестиціями, а якщо ви вже інвестуєте, поділіться порадами для інших початківців. Подякувати нам за корисний контент, що робить вас багатшими, ви можете на Патреоні. Місячна підписка в один, два чи п'ять доларів допоможе нашій <clears throat> титулованій команді створювати для вас ще більше якісного контенту. Над випуском працювали продюсер Антон Ткачук, редакторка Уляна Скицька, промоція в Instagram та TikTok Дася Гоптер, промоція в Телеграмі та робота зі спільнотою Аня Ткачук, дизайн Марк Мостовий, директорка Дарина Зражицька. Почуємось!